За столом зібралася родина, святкує Великдень рідна Україна. І з тими святами ми усіх вітаєм, священним яєчком всіх благословляєм.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес! На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами.
Нехай смачною буде паска, красива вкритим рушником, і з неба зійде Божа ласка, і світ наповнить вас добром.
Настане день великий і для нас, зігріє нас усіх погожа днина. І вигукнемо в цей святковий час.
Христос воскрес! Воскресне й Україна!